Понад три тисячі безробітних, які мають додаткові гарантії у працевлаштуванні, з початку року знайшли роботу на Кіровоградщині. Про це звітують в обласній службі зайнятості. Це майже на сім відсотків більше, ніж торік. Всього до центру звернулося понад дванадцять тисяч таких осіб. Це люди передпенсійного віку, учасники бойових дій з інвалідністю та особи з інвалідністю. Вищий показник працевлаштування – тридцять п'ять відсотків у Вільшанському, Добровеличківському, Новгородківському, Онуфріївському та Устинівському районних центрах зайнятості. Для започаткування власної справи виплату допомоги по безробіттю одноразово отримали двадцять дві особи.
Колишні безробітні даної категорії отримали, обрали такі напрямки підприємницької діяльності: надання послуг з аудиту, транспортні, туристичні, будівельні та побутові послуги, технічне обслуговування автотранспортних засобів, виробництво виробів з деревини, діяльність у сфері архітектури та спортивних клубів, прісноводне рибництво та роздрібна торгівля.